Вітаю в ефірі «Хроніки тижня», в студії Катерина Варова. І за декілька секунд я розповім вам про події останніх семи днів. Зустріч голови районної державної адміністрації з головними редакторами усіх ЗМІ Білої Церкви відбулась у середу двадцять четвертого жовтня. Мова йшла про досягнення дві тисячі чотирнадцятого та основні принципи роботи у майбутньому році. Далі пряма мова від Вадима Маршалка.
На сьогоднішній день я анонсую те, що все те, що буде робити районна адміністрація, що буду робити особисто я і той колектив, який мені на сьогоднішній день підпорядкований, щоб все це було прозоро, щоб все це висвітлювалося максимально. І мені б хотілося, щоб жителі району розуміли, що той чи інший крок зроблений з тих чи інших причин, наслідки цього кроку будуть такі, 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 і те, що відчує кожна людина внаслідок цього кроку, буде те-то, те-то, те-то. Сама головна прерогатива сьогоднішнього дня, я не скажу слово розвиток, але, напевно, воно буде доцільне. Ми повинні хоча б втримати той позитив, який ми мали, от, маємо на сьогоднішній день.
Кінець року завжди найкращий час для підбиття підсумків. Саме цим і вирішив зайнятися очільник театру імені Саксаганського В'ячеслав Усков разом зі своєю командою. Далі декілька слів про здобутки дві тисячі чотирнадцятого року та чітку позицію театру у майбутньому з перших вуст.
Ми дуже щасливі, що у нас в цьому році аудиторія збільшилась. Збільшилась майже в два рази. Сьогодні у нас не проходить е, не одна вистава, їх, по-перше, більше. Не одна вистава не проходить без аншлагів, аншлаги. Ми випустили, може, трошки, ви там є, може, трошки менше прем'єр, чим, допустим, в прошлому році. Але так вийшло, що у нас ми їх не показували глядачам, але вони майже готові. В последнее время и киевское начальство очень часто ездят просто, их знакомые, друзья. Побывав на киевских спектаклях нашего театра, приезжают уже, хотят больше знать о нашем театре, больше смотреть. И поэтому очень много э, нашего киевского начальства приезжает просто на спектакль с семьями, своими друзьями. И им очень нравится наш театр. Поэтому, э, очевидно, когда стала такой, такая проблема, то мы были готовы к тому, что э, значит, область наша, администрация киевская не будет при любых обстоятельствах уменьшать зарплату, потому что это, во-первых, по закону нельзя. Что там себе высочайшее правительство думает, это их проблемы. Я как директор по законодательству не имею права уменьшать э, зарплату. Если он получал с академической надбавкой вот такую зарплату, все, э, назад отойти я не имею права.
Минулого тижня політична партія «Воля» влаштувала мітинг на масиві Леваневського для того, щоб показати свої думки з приводу держбюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Тоді ж хлопці пообіцяли, що поїдуть з даними виступом до стін Верховної Ради. І обіцянку свою виконали. Як все проходило у столиці та чого вдалося чи не вдалося досягти цього разу, можна побачити вже за декілька секунд.
Сьогодні ми е, настоятельно просимо, щоб прийняли е, закон одинадцять двадцять сім, це про державні закупівлі, який е, не дасть можливості чиновникам красти на відкатах п'ятдесят два мільярди гривень щорічно. І а також пакет, який зареєструвала партія Волі, це антиолігархічний пакет, який передбачає механізм наповнення бюджету України додатково на сто п'ятнадцять мільярдів гривень. І тому наша мета сьогодні донести до парламентарів, щоб вони на це звернули увагу. Дякую вам за увагу. Слава Україні!
Вимога партії «Воля» щодо підвищення ренти на нафту, руду та газ виконана. Вимога партії «Воля» щодо скасування податкових пільг олігархам виконана частково. Попри те, що удосконалення процедуру контролю за можливістю уникання оподаткування фінансово-промисловими групами олігархів, податкову пільгу на олігархів Кабмін регулюватиме в ручному режимі. Це може створити податкові схеми. Вимога партії щодо ліквідації схеми відкатів при держзакупівлях не виконана. Законопроекти навіть не розглядатимуться в порядку денному, з бюджету може відкрадатись від п'ятнадцяти до п'ятдесяти мільярдів гривень. Вимога партії про прийняття змін до законів, які б дозволяли отримувати державні прибутки з підприємств, які є у спільній власності олігархів та держави, не виконана. Бюджет недоотримує два мільярди гривень. Людям волі вдалося відстояти недопущення скорочення більшість соціальних урізань, які планував зробити уряд. Цього тижня білоцерківська волонтерська організація «Другий фронт» відправила три машини доверху наповненим усім необхідних для наших бійців з АТО. Як проходили збори, далі у сюжеті. Подарунків для військових зібралось чимало, та найголовніші – це машини, які їх везуть. Вони також залишаться у зоні бойових дій для наших військових. Один з них разом з волонтерами відправляється назад у АТО.
Убываю в командировку для выполнения задачи. Какую задачу там мне поставят, будем виконувати с честью и с достоинством. Хочу поблагодарить Белую Церковь, поблагодарить всю Украину за то, что она военных не забывает, за то, что помогает. И благодаря волонтерам, благодаря людям, простым обычным людям, армия еще держится. Спасибо вам.
Крім тих, хто мав їхати на місце відправлення, прийшли і прості люди, які хотіли побажати успіху та передати вітання бійцям. Прийшли і матері, які бажали успіху усім, хто допомагає їх синам, що зараз на сході.
Мені дуже важко говорити, тому що я проважаю своїх дітей Буду молитися за їх, щоб вони доїхали і вернулися живі, здорові і передали тим хлопцям, яким ми сьогодні зібрали те, що їм потрібно там. І теж будемо за їх молитися. І хочу сказати, мені важко говорити як мамі, але я горжусь своїми дітьми, що вони не ховаються, вони не бояться, вони їдуть і везуть тим хлопцям продукти, і їм не просто продукти, нам всім людям треба перед ними стати на коліна і молитися, що вони там нас захищають. Тому хай з Богом їдуть, з Богом приїжджають, а тим хлопчикам передаю швидкої перемоги і вернутися всім додому. Вам дякую.
Машини освятили та відправили у добру путь. Сподіваємось, що волонтери доберуться без перешкод. Цього тижня весь світ відзначав сумну подію. двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року розпочалась війна в Афганістані. Дань жертвам цієї війни віддавали і у Білій церкві. Для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих та людей, які залишили на війні найкращі свої роки, зібрались біля каплиці Георгія Побідоносця. Більше мовчали, але їх слова тут були не зайві.
Шановні афганці, воїни-інтернаціоналісти, члени родин загиблих, всі присутні. Пройшло тридцять п'ять років, коли розпочалася війна. Тоді тридцять п'ять років називали її як завгодно, тільки не війна. За цей, за ці всі роки в місті Біла Церква сформувалося абсолютно адекватне відношення до тих подій. З почуттям гордості за хлопців, які виконали свій військовий обов'язок, з почуттям співпереживання родинам, до яких не повернулися воїни.
В пам'ять всім воїнам був влаштований молебень. Люди могли покласти квіти та згадати всіх тих, хто так і залишився на війні. Також задля віддання належної пам'яті тих подій ще одна урочиста подія, присвячена афганістанській війні, відбулась у професійно-технічному училищі номер п'ять. Детальніше за секунду. Для усіх присутніх був проведений концерт із традиційними піснями. Була повна зала людей, які не тільки хотіли вшанувати пам'ять воїнів-афганців, а й самих очевидців подій. Про своїх побратимів та однополчан розповів полковник Андриан Смага.
Прошло тридцать пять лет с момента ввода войск в Афганистан. И вот мы, которые прошли эти горячую точку, скажем, одну из горячих точек, а вот мы себе задаем вопрос, были ли мужественны мы там?
И с каждым годом я убеждаюсь, что да, действительно, мы там проявляли э, степень мужества. Почему? Потому что мы защищали рубежи своей Родины. И мы на свою родину не пустили никого. Никого не пустили мы на свою родину. Значит, мы там были мужественные люди. Вот здесь впереди, если вы видите, вот двадцать шесть погибших ребят. Вот шестой слева, это мой одноклассник Егоров Саша. Мы просидели с ним а, до десятого класса за одной партой. В честь него восьмая школа названа, в честь него там мемориальная доска. Он лейтенантом, так же, как и я, ушел в Афганистан, но судьба злодейка над ним сыграла зловещую роль. Шестой справа прапорщик Хоменко Витя. Это мой учитель, воспитанник, я сам родом с ДНСа. И мальчики от четвёртого до десятого класса под его руководством, он был юниором киевского «Динамо», играл, вот этот прапорщик. А вот. Но мы воспитывались в духе, я вам скажу так, что в десятом классе я делал пятьдесят четыре подъема переворота. Можете представить, какая была физическая закалка и так далее, и так далее наших ребят. Вот двух ребят из двадцати шести, это я лично, которых я знал лично в лицо.
Студенти через музику намагались показати, наскільки вони розуміють весь масштаб минувшої війни. Тут були і військові пісні, і гітара, і кобза. Спеціально для них також був даний урок мужності, щоб всі хлопці запам'ятали, що таке бути справжнім чоловіком. Відкриття новорічної ялинки у центрі міста відбулося у вівторок, двадцять четвертого грудня. Яскраве дійство, яке подарувало новорічну атмосферу, було справжнім подарунком для дітей. Вийшли подивитись на це свято і ми. Цьогоріч ялинка надзвичайно відмічають усі білоцерківчани. Висока та пухнаста вона зайняла центральну площу міста. У середу її прикрасили, а ввечері влаштували офіційне відкриття з шоу-програмою та конкурсами для дітей. Привітати дітей вийшов і мер міста.
Це свято, яке ми завжди дуже і дуже чекаємо. Зарані розпочинаємо готуватися. Я думаю, що ви вдома вже теж потрошечку підготувалися. Е, але я так думаю, що для школярів наступила з сьогоднішнього дня сама довгожданна пора, бо розпочинається.
Я вам бажаю гарно провести канікули, максимально використати для свого здоров'я, для того, щоб щось нове пізнати, відпочити добре. Часу, благо, у вас буде достатньо. І найбільше вам бажаю здоров'я і все, що ви собі задумали у новому році, то хай вам воно збудеться. З наступаючим новим роком вас!
Закінчилось це дійство торжественним запаленням ялинки та величезним хороводом. Це були події минулого тижня, що вже стали історією. По завершенні хронік тижня пропоную вашій увазі інформаційно-аналітичну програму «Погляд», тема якої – підготовка до новорічних свят. А одразу після новин прогноз погоди на вихідні вам розповість Вероніка. А наразі на все добре, побачимось!